Добрий день, мої любі малята! Нас запрошує лисичка до своєї школи. Роздивіться уважно картинку. Яких звірят ви тут бачите? Правильно, діти, це білочка, їжачок, зайчик, вовчик і маленькі лисенятка. Лисичка пропонує нам цікаві завдання на логіку, тому вам треба бути дуже уважними. Завдання номер 1. Якого звірятка не вистачає у таблиці? Малята, зверніть увагу, що у кожному рядку цієї таблиці та в кожному стовпці повинно бути завжди троє звірят. Це помаранчева білочка, зайчик, їжачок. Праворуч у кожного звірятка є своя окрема цифра. Поміркуйте, якого звірятка не вистачає у таблиці. Правильно, малята, в таблиці не вистачає звірятка під номером 1. Так, малята, це помаранчева білочка. Ви молодці. Завдання номер 2. Скільки зайців сховалися за кущиками? Зверніть увагу, малята, що кожен зайчик має по 2 вушка. Тож поміркуйте, скільки всього зайчиків сховалися за кущиками. Так, правильно, малята, зайчиків всього 7. Завдання номер 3. Хто з тваринок зайвий? Правильно, малята, зайва сова. А чому? Так, бо сова – це пташка, а всі інші – лісові звірі. І ви знову молодці. Ось і залишилися лісові звірята. Це білочка, їжачок і зайчик. Діти, а подивіться на цю картинку, поміркуйте, хто тут зайвий? Так, діти, тут зайвий зайчик. А чому? Тому що зайчик – це звірятко, а всі інші – це комашки. Діти, ось і залишилися всі комашки. Це сонечко, бджілка, мураха.
Завдання номер 4. Який зайчик зайвий? Правильно, діти, зайвий зайчик під номером 3. Зверніть увагу, що він відрізняється від інших зайчиків за кольором. Всі зайчики сірі, а він білий. Діти, а ось і залишилися всі сірі зайчики. Діти, а ось лисичка приготувала нам завдання під номером 5. Знайдіть зайвого метелика. Правильно, діти, зайвий метелик під номером 2. А чому? Так, тому що всі метелики з жовтими крапочками, а другий з білими крапочками. Діти, а ось і залишилися всі метелики з жовтими крапочками. Діти, а ось і шосте завдання приготувала вам лисичка. Порахуй звіряток. Запам'ятайте кількість звіряток на цій картинці. Діти, пригадайте, скільки звіряток було на попередній картинці. Скільки ведмедиків, вовчиків, білочок, мишок. Ну що, діти, давайте перевіримо, так у вас вийшло. Ведмедиків 1, вовчиків 3, білочок 4, а мишеняток 5. Малята, лисичка приготувала вам сьоме завдання. Якого звірятка не вистачає? Подивіться уважно на картинку і зверніть увагу на зріст звіряток. Будьте уважними, діти. Все правильно, діти, не вистачало маленької білочки, тому що всі звірята сидять парами. Маленька мишка та велика мишка, маленький вовчик та великий вовчик, і також маленька білочка та велика білочка. Ви молодці! Малята, і на закінчення лисичка приготувала нам останнє восьме завдання. Знайди хатинку. Розгляньте уважно картинку, поміркуйте, якому звірятку, комашки та пташки потрібна хатинка. Будьте уважними, пригадайте, де хто живе та мешкає.
Малята, перевіряйте, чи так у вас вийшло. Для білочки її дім – це дупло, для мишки її дім – це нірка, для бджілки її дім – це вулик, а для шпачка дім його – це шпаківня. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Лисичка дуже задоволена, як ви сьогодні відповідали. Але давайте з вами пригадаємо, чим ми займалися сьогодні на занятті. Так, ми визначали, якого звіра не вистачає у таблиці. Рахували зайчиків, що сховалися за кущиками. Знаходили і визначали зайвих тваринок. Знаходили звірята та комашок, які відрізнялися за кольором. Пригадували та рахували кількість кожного звірятка. Також знаходили хатинки для звіряток, комашок та пташок. Ви сьогодні дуже гарно займалися. Молодці, діти! До побачення! До нових зустрічей!